Чому ж ми не можемо відпустити своїх діточок і тримаємо їх, уже вони дорослі, вже їм по 30 років, в них є свої діточки, а ми їх тримаємо і нам страшно, бо для нас відпустити значить все втратити. І ця історія дуже часто, тому що коли я працюю з людьми, дуже багато вже працюю із тим, що хворіють діти, наприклад, у мам. І до 12 років, якщо дитина, вона знаходиться в полі мами. Буває навіть далі і довше вона знаходиться, це все індивідуально. І тоді я працюю просто через маму, бо все, що мама не дозволяє собі прожити, що вона не усвідомлює, що вона в собі приховує, закриває через певні стратегії, що не можна говорити, не можна проявлятися, не можна там плакати, не можна кричати, да, через свої заборони, звісно, через певні програми, вона не може дозволити собі бути слабкою, наприклад, то дитина, коли народжується, вона мамі допомагає прожити ті непрожиті почуття та емоції. Якщо у мами, наприклад, конфлікт з чоловіком, звісно, у дитини можуть бути психосоматичні захворювання. Що таке конфлікт з чоловіком? Все залежить від того, як мама це сприймає. У кожного ж по-своєму, да, сприйняття спрацьовує. Це сприйняття спрацьовує, дивлячись від того, які програми, які установки, які стратегії. І, звісно, там можуть бути різні конфлікти. Якщо це, наприклад, вона сприймається, що це її територія і чоловік знаходиться на її території, це метафорично, звісно, у дитини буде цистит, тому що це територіальний конфлікт. І тут треба вже дивитися, яка хвороба у дитини, і дивлячись із захворювання дитини, ми вже дивимося, який внутрішній конфлікт у мами, який вона до сих пір не може вирішити. І працюємо вже з мамою, яке вона не може прийняти рішення, де вона заборонила собі це. І знаходячи першу причину, звісно, в той момент дитина теж зцілюється. І дуже часто буває, знаєте, дитина вже в підлітковому віці, тобто 16 років, і до мене приходить мама, каже, ну дитина не прийде до тебе, що мені робити, але мені хочеться допомогти їй, там закрилась дитина, знаєте, буває дуже часто в підлітковому віці сидить в соцмережах, постійно от закривається від соціуму і сидить в соцмережах. І, звісно, мама хоче допомогти їй, і ми працюємо з мамою різними варіантами, різними техніками для того, щоб розпакувати, а що, де мама не проявляється, де мама заборонила собі проявлятися. Тобто в неї є певні страхи, які нею керують, і вона навіть не може усвідомити. І коли ми тільки знаходимо це, у дитини змінюється реакція в тілі також, бо вона ще знаходиться, наприклад, в полі мами, і тоді дитині не потрібно допомагати.
В чому ж страх відпустити дитину? А в тому, знаєте, що є програма «Відпустити значить втратити». І давайте зараз з вами прямо зробимо практику. В кого є ця програма, зараз перевіримо. Я, як людина-практик, я люблю все проживати через власний досвід, отак моя душа набуває розвиток, да? І тоді я можу допомогти іншим людям. І, звісно, мені хочеться надавати вам більше практик для того, щоб ви почали розуміти себе. А ще хочу сказати, що в мене є курс «Сам собі терапевт», де ви можете записатися на цей курс і навчитися самостійно працювати із собою, розуміти тіло, відчути це. Тому що на курсі я просто передаю всі свої знання, які маю, для того, щоб ви могли в подальшому і собі допомогти, і іншій людині. Бо коли ви знаєте, як ви влаштовані, значить ви можете керувати. А коли ви не знаєте, як ви влаштовані, ви вірите лікарям, ви вірите іншим людям, ви не вірите собі, бо ви не знаєте цього механізму. І якраз я це все надаю на курсі. Тому хто хоче ознайомитися з курсом, під відео буде сайт, да, і на цьому сайті ви можете просто подивитися, які там умови і які теми, да, які теми курсу і чому ви можете навчитися там. І продовжуємо. Так, і тепер дивіться, в кого є, наприклад, відпустити дорівнює втратити. І зараз я вам кажу, просто зробіть глибокий вдих-видих, і я вам кажу, я забираю в тебе дитину на одну хвилинку. Віддайте мені свою дитину на одну хвилинку. От я забираю, ось отут я вашу дитину забираю на одну хвилинку. І ви відчуєте, що в вашому тілі. Якщо ваше тіло стискається, якщо вам страшно, там ком підкачує або тремтить все тіло, будь-яка реакція, яка вам некомфортна, це є страх. Значить, ви знаходитеся в цьому страху, тобто ви знаходитеся в стресі, ви знаходитеся в постійному стресі, і тому це є внутрішній конфлікт. І ви тоді не можете дитині дати свободу. Це ж несвідомо відбувається. А дитина це відчуває, і вона не може розвиватися, і ви не можете розвиватися. Тобто, ви знаєте, як зліплені наче. І давайте зараз, в кого от є це стискання, а буває так, знаєте, що навіть я не можу повірити в це. Мені настільки страшно, що я навіть не можу допустити думку, що в мене дитина піде, там, від мене дитина піде. І це є, що ви її тримаєте. Звісно, тоді їй сфера життя дуже важко проявлятися, дуже важко розвиватися, спілкуватися з іншими людьми. Вона закривається в собі, тому що ви їй не дозволяєте. Але ж ви собі не дозволяєте жити вільно. І тепер дивіться, в кого є відпустити дорівнює втратити. Зараз, от дивіться, отут в мене відпустити, а отут втратити. Да? І от у вас воно зліплено. Але це різні речі. І тепер уважно просто дивіться на мене. Да? І зараз я Оце відокремлюю вас. В вашій психіці цей нейронний зв'язок я роз'єдную. Це різні речі. Відпустити – це значить дати свободу. Душа наша свободна, да, вона вільна від усього. Це наше его прив'язується. І це є прив'язка, дійсно. Дивіться, це різні речі. І тепер я вам даю оце слово відпустити. Я вам даю відпустити. Як зараз вам? Да? Відчуйте, що в тілі, яка ви зараз, одне слово. Просто відчуйте. І тепер зробіть глибокий вдих-видих. І зараз я на хвилинку у вас знову дитину заберу. Як зараз в тілі? Якщо у вас змінилася реакція в тілі, да, ви спокійно, ви, значить, усвідомили, все, ви молодець, ви відпустили свою дитину для того, щоб вона розвивалася, зростала і дорослішала. Якщо у вас ще стискається тіло, значить першопричина десь глибше. Тобто у вас були втрати. І я хочу поділитися однією історією, це своїм кейсом. Я працювала з клієнткою, де в неї була така проблема, коли я її провокувала «відпусти», в неї просто паніка була і сльози. І, звісно, першопричина в іншому, тому що це вже тригер спрацьовує, да? Тригер, це як нагадування про ту ситуацію, яка була колись. І коли ми з нею пішли в регрес, подивилися, що вона, коли я просто поставила запитання їй, яку дитину втрачала, в неї не було ні абортів, ні викиднів, нікого не було такого. Я просто запитала, яку дитину втрачала, де ти її втратила? І вона починає плакати. А плакати, значить, це там заряд емоційний, тобто ми попадаємо в правду, ми попадаємо в цю програму, де є першопричина. І коли вона починає плакати, в мене йде інформація для неї, що коли вона народжувалася, щось було не так. І я просто перевіряю цю інформацію і ставлю їй питання. Як тебе мама народжувала? І вона каже, дуже складно, я народилася вся синя. Тобто я народилася з асфіксією. А що таке асфіксія, тройне обвиття пуповини? Я начебто померла. І тоді в психіці що відбувається? Як частина психіки відчуває себе наче мертвою, да, неживою. І це є така програма. І тоді вона однією ногою жива, а другою ногою не жива. І, звісно, вона не вірить на рівні психіки, вона не вірить, що вона народилася. І коли ми проговорили слова, що вона не вірить про те, що народилась, в неї теж був там емоційний заряд. Уявляєте, який перенос просто. Наше ж тіло тримає пам'ять всю абсолютно, різних реінкарнацій, роду пам'ять. Тобто все в нас всередині. Да? Чому я кажу, всі відповіді в нас є, якщо ви кажете, я не знаю, тобто не знає мозок, а тіло пам'ятає все. Тому головне цю пам'ять відкрити. А відкрити ми можемо, працюючи, якщо ми знаємо цей механізм, можемо самостійно попрацювати з собою, або от в терапії, коли потрібен провідник, бо не завжди ж психіка пускає глибоко, там же дуже боляче, звісно, в неї там був сильний біль, звісно. І коли ми прожили цей процес народження, тобто вона народилася вже спокійно, ми дали місце, ми оживили ту частину психіки, яка відчувала себе неживою. І вона стала цілісною. Коли вона стала цілісною, ми прожили цей процес, і коли я потім перевіряла через провокацію, кажу, я забираю в тебе дитину, а вона каже, мені спокійно, <laughs> мені вже спокійно, тобто тіло вже реагує на це спокійно. Це каже про те, що в неї вже немає цієї програми, що в неї цей страх уже нею страх не керує, в неї немає цього страху. А значить, дитина вільна, і в неї таке, знаєте, полегшення, дихання було, тобто, і вона ж народилася, це ж для неї свобода, вона в житті тоді, як це проявляється в сферах життя? Вона не може проявлятися, вона тікає від себе, тікає, не вирішує задачу. Тобто для того, щоб не відчувати цей страх, мені краще піти там на концерт, мені в гори піти. Тобто тікає від себе, тому що там така напруга всередині, звісно, що десь вона повинна переключатися, в нас же нормотонія, да, коли ми в напрузі, потім у нас йде симпатика, парасимпатика, да, вночі ми відпочиваємо, тіло розслабляється. Але якщо воно не розслабляється, звісно, воно десь вибухне. І вже дитина починала через свої психосоматичні захворювання проживати, їй допомагати оцей страх проживати. І тому вони як зліплені, наче були разом. Ми це все від'єднали, і, звісно, дитина зцілюється, і мами легкість настає, тому що вона народилася, вона відчуває себе живою. Це так ми влаштовані, це все на несвідомому рівні. 95% програється в нашому житті несвідомим. Тільки 5% те, що ми можемо свідомо проживати. Уявляєте, 95%. Тобто програми ми проживаємо ці, і ми не можемо на них вплинути, якщо ми не усвідомимо, якщо ми не звернемо на це увагу. А звернути увагу дуже просто. Що в моєму житті мені не подобається? От певне таке питання поставте собі, в чому мені там, можливо, мені не подобається моя робота, не подобаються стосунки там з батьками, стосунки з дітьми, стосунки з чоловіком, можливо, мені не подобається те, як я заробляю гроші, складно заробляю гроші, або в мене їх не вистачає, або не подобається, що дитина хворіє, або ви хворієте. Ну, тобто, оці всі моменти, якщо ви звернете увагу, а що ж в вашому житті не так, значить, це і є для вас небезпечне. Небезпечно заробляти гроші, небезпечно змінити роботу. І з оцим страхом потрібно працювати, тому що коли ви знаходитесь в страху, ви знаходитеся в стресі. А якщо ви тривалий час в стресі, це тоді біологізується в симптом, психосоматичне захворювання, да? І тіло починає допомагати вирішувати для вас цю задачку. Тому звертайте на це увагу. І от продовжуємо з приводу дітей. Дивіться, якщо ми будемо усвідомлювати, що ми дитину народили не для себе, ні. Дитина через нас пройшла для того, щоб продовжити життя. Тобто душа її запланувала еволюціонувати і обрала батьків. Через таких батьків вона може отримати певний досвід, навчитися чомусь і йти далі вже по своєму житті згідно свого призначення. І якщо ви думаєте, як мами, да, ми всі думаємо, ой, я народила там для себе, це гординя, це гординя. Це Бог надав вам провести це життя через себе. Ви як провідник, ви провели і все. Якщо ви прив'язуєтесь до цієї дитини, ви закриваєте в собі якусь потребу. Наприклад, я тоді потрібна, я тоді відчуваю радість, я тоді цінна. Особливо про цінність звертайте увагу, тому що ви завдяки, от дитина ж завжди з вами, і ви тоді відчуваєте, що я цінна як мама, я цінна як людина, і я тоді маю право на життя, бо в мене є дитина, і я тоді потрібна. І це є конфлікт. Це є конфлікт, з яким треба розбиратися, тому що ви таким чином несвідомо прив'язуєте дитину до себе. І вже в дорослому віці, коли вона вже зростає, вона не може від вас піти, вона несвідомо з вами, вона хоче піти, але не може, тому що ви її тримаєте. Ну, звісно, вона теж вас для чогось тримає, там іде в обидві сторони, да, ці моменти. Але якщо ви усвідомите на своєму рівні, в неї цього не буде, тому що наші діти, як наші вчителя, прийшли нас чомусь навчити, чомусь показати нам, що можна в собі змінити і що ми не так робимо. І якщо ваші діти хворіють, значить вони вам прийшли показати, що дивися, ти отут заплуталась, отут в страху, а тут в оцій програмі знаходишся, розберися з собою, і я тоді зцілюся. І вона буде допомагати вам доти, доки ви це не усвідомите, не приймете нове рішення, не зміните ту стратегію реагування, якщо ваш чоловік вас там аб'юзить, наприклад. Доки ви не вийдете з цих стосунків, дитина буде допомагати через хвороби. Тому звертайте на це увагу. Бо був один такий випадок, що чоловік аб'юзив свою дружину, і що дитина вже хотіла сама, несвідомо, щоб вони розлучилися. Дитина попадає в лікарню. Для чого?
Мама з нею, звісно, бо вона маленька, семирічна дитинка. Для того, щоб там відчути ту небезпеку, ой, безпеку, вибачаюсь, щоб там відчути, що вона в безпеці. Тобто, коли вона там, вона в безпеці, а вдома для неї все тригерить, що там буде бійка, що там буде конфлікт. І, звісно, коли вже усвідомила дружина його, що вона таких стосунків не хоче, а вона була теж в ролі мами, да, він в ролі дитини, а вона в ролі мами, тобто жертва, агресор, агресор завжди йде на жертву. І коли вона розлучилася, прийняла рішення, вона зрозуміла, що вона розвивається, а він ні, вона розлучилася, дитина зцілилася. Не треба вже мамі допомагати. Але ж ми можемо не доводити до цього, ми можемо на цьому рівні самостійно усвідомлювати, чому так відбувається. І зараз я вам на рівні енергії душі прямо покажу, як цей процес відбувається, для того, щоб для вашого мозку було зрозуміло. Дивіться, у нас є дві душі, да, дві особистості. Коли душа дитини планує прийти через вас, як провідника в це життя, от душа – це окрема, да, енергія, а у вас своя душа. І коли, дивіться, ви тримаєте цю душу в своєму полі, тобто ви не відпускаєте її, вам страшно відпустити, вам здається, що вона не впорається, що ви хочете для неї найкращого життя, ви хочете, щоб вона не помилялася. Але це називається, ви сидите разом в одному полі і не відпускаєте. Що тоді відбувається? Мама своєю вагою, от я буду прямо метафорично вам казати, як це відбувається, для того, щоб зрозуміло. Ви тиснете на цю дитину, ні, я тебе не відпущу, я тебе відгородю від всіх проблем, від всіх питань. Дитина що тоді? Вона стає маленькою-маленькою, вона в цьому віці застрягає, вона не може в прямому сенсі цього слова дихати, бо дійсно мама перекриває весь кисень для дитини. Дитина не може дихати. Це може бути і фізично, і метафорично також. Тобто вона не відчуває свободу. Мама тисне своєю вагою. Як тільки мама усвідомлює, що в неї своє життя, а у дитини своє життя, вона виходить з поля дитини, і дитина починає рости. І вона тоді починає розвиватися, бо це дві вільні душі, які прийшли виконувати свої задачі, і все. Але ж в нас настільки его включається, що ні, це ж моя дитина, я ж її відгородю від цих проблем. Ні. Якщо душі потрібно пройти цей шлях якихось питань і проблем, це вибір її душі. І якщо ви будете впливати на це, ні, ви не розвиваєтесь, ви будете хворіти, і дитина буде хворіти. А чи хочете ви цього? Для чого вам вирішувати свої питання через дитину? Ви ставите дитину своєю жертвою.
Для чого? Щоб що? Щоб своє его там втішити, да, закрити там свої якісь потреби, щоб відчувати себе потрібною, цінною, то розберіться просто в цьому, чому ви не потрібна, як можете ви бути не потрібною, якщо ви частинка творця, якщо ви є творіння, якщо ви прийшли в цей світ створювати щось нове, цінність свою надавати Всесвіту, цінність людям свою надавати. Тому ж відчуйте просто себе, що нема слова потрібна, не потрібна. Потрібна для мене, знаєте, якщо це як наче якийсь предмет ти використовуєш, він потрібен тобі чи ні. Просто відчуйте, що ви є, і все. І ваша цінність в тому, що ви народилися. Оце і є ваша цінність. І відпускайте своїх дітей, відстаньте від них, нехай вони набивають свої шишки самостійно. Коли я це усвідомила, в мене теж було таке прив'язування, да, до дитини своєї, в мене доньці вже буде 17 років, зараз 16, ні, в листопаді буде 17 років. І коли я це усвідомила, що моя дитина вільна, що вона самостійна одиниця, що їй потрібно цей досвід пройти, якщо вона ображається там на щось, їй треба зрости в цьому. Я їй не заважаю. Головне, не заважайте. Все, я не заважаю. Я як мама, що можу сказати? Я завжди поруч. Я завжди тобі допоможу. Я завжди для мене завжди цінна. І навіть, що б там дитина, як би вона себе не поводила, просто дайте їй у цю безпеку. Мама може надати дитині безпеку, тому що дитина, коли народжується, вона ж в вашому полі народжується, да? Ви виношуєте її в животику своєму, тобто в своєму тілі. І вона все бере, ті стратегії, для неї ви весь світ. Вона не може іншому навчитися, вона тільки бере те, в чому ви живете, в якому середовищі ви живете, як ви сприймаєте цей світ, вона також починає так само сприймати цей світ, як ви. Тобто для неї модель поведінки, якщо ви страждаєте, для неї це є любов. Вона не вміє по-іншому любити, значить для неї любов – це біль. Да? І тоді оце йде перекос в цьому. Якщо ви, наприклад, не вмієте радіти, якщо ви заборонили собі бути щасливою, дитина теж забороняє собі. А чи хочемо ми для своїх дітей це? Що можна з цим зробити? Почати розвивати себе, почати працювати із собою. Тобто фокус уваги повернути тільки в себе. А ваші діточки будуть навчатися у вас. Тобто найкращий приклад для дитини – це приклад мами. Якщо мама займається спортом, дитина буде займатися спортом. Якщо мама там творча людина, щось створює, дитина буде також творчою людиною, тому що дитина бере приклад з мами. Якщо мама, наприклад, якесь веде там життя, якщо мама страждає, дитина також буде страждати. Тому найкращим прикладом не казати дитині, от, наприклад, ви сидите в комп'ютері, просто да, там дивитесь якусь гру або граєте в якусь гру, а дитині забороняєте це. Дитина дивиться на вас, все вона робить. Тобто ви спочатку з себе почніть, і дитина також буде вас віддзеркалювати. Тому гарний приклад, от, як я побачила через себе, все ж через власний досвід. Коли я 11 років займаюся активним спортом, різним спортом, зараз я на вулиці тренуюся, бігаю, і воркаутом займаюся, ну, тобто активно веду своє життя. І мені колись хотілося, щоб моя дитиночка також займалася спортом, щоб ми на спортивний майданчик, на турніки ходили разом. Але в той час вона не хотіла ні на які гуртки ходити. Я відстала від неї, думаю, значить, не прийшов час. Тобто всі ходять, а вона ні, ну нічого, хай не ходить, значить, вона не хоче. Тобто для її душі, значить, це не потрібно зараз. І все, я і забула про це, сама займаюсь далі. А потім через деякий час вона мені знаходить сайт і скидає: мама, я хочу на повітряну акробатику. Все, я навіть не знала, що там таке, я туди не ходила жодного разу. І ми йдемо на акробатику, вже третій рік вона займається повітряною акробатикою з таким задоволенням. Ми зараз на кожному майданчику, тепер на турніках разом займаємося. Вона мені нові елементи показує, що в неї народжується ще, ідеї свої. І вона щаслива від цього. Тобто вона сама обрала те, що вона хоче. І я їй надала можливість, я просто відстала від неї. Все, не хочеш, значить не потрібно. А так нам потрібно. Але ж мені хотілося всередині, щоб вона займалася спортом. Що я робила? Я займалася спортом. І все, дитина дивиться, і вона йде. І дійсно тепер це її вибір. І я поважаю її вибір. Якщо вона обере не займатися спортом, я також буду поважати її вибір, тому що цей вибір надає їй досвід. І якщо вона десь зробить помилку, наприклад, то це вона для того, щоб зрости. Значить, вона в цьому зросте. Ми не можемо відгородити від якихось проблем. Ні. Ми навпаки можемо заважати тільки. Якщо їй потрібно це пройти, вона пройде. І головне довіряти своїм дітям, довіряти в тому плані, що от вона в мене найкраща, вона от така. І знаєте, в чому ще помилка, коли дитині вона маленька і кажуть, ти в мене найкраща, ти, таких, як ти, більше немає в житті, ти моя принцеса. І в цьому помилка, тому що дитина дорослішає, вона приходить в школу, вона приходить в університет, і вона бачить, що вона не принцеса, що вона не найкраща. І фактично ви закладаєте, коли ви кажете, ти найкраща, вже порівнюй себе. Тобто вона, щоб вона порівнювала себе. І тут в неї це закладається програма, що мені потрібно себе з кимось порівнювати, але це дві різних людини, навіщо себе з кимось порівнювати? Ми можемо тільки дивитися за собою, спостерігати за динамікою тоді, коли, наприклад, я сьогодні така, а через місяць я інша, як я зросла. І я от тоді спостерігаю за своєю динамікою. Так і моя донька мені вчора скинула відео, як вона там місяць назад цю вправу робила і як зараз робить. Тобто вона дивиться, з собою себе порівнює. Але і тут трішечки не зовсім вірно, знаєте в чому? Тому що це різні стани, різні підходи, різні уже історії. Да? І тут ми просто можемо жити в моменті. От я сьогодні така, в чому тут не дуже вірно? Тому що, наприклад, ви сьогодні гарно це зробили, а через місяць ви гірше це зробили. І тут тоді йде розчарування. Я тоді так гарно робила, значить, я якась не така. І тут конфлікт самознецінення. І, звісно, коли ви себе знецінюєте, що тут іде? Тут включаються м'язи, якщо я не так рухаюся, як раніше, да? Суглоби можуть, але це вже інтенсивніший конфлікт, ну це вже з психосоматики. Більше сюди, це вже інша тема. Тому отут теж з порівнянням себе за динамікою треба теж бути дуже пильно спостерігати, тому що не завжди це є теж вірним. Сьогодні я в такому стані так зробила, а завтра я можу в іншому стані і можу не зробити це, і це не є поганим. Просто от сьогодні я така. І дозволяти собі бути в різних станах. Да? Тому от зараз прямо я з вами розібрала, чому не дуже добре і порівнювати себе з колишньою. Наприклад, я колишня була більш стрункіша, ніж зараз. Ну це не значить, що зараз я якась не така. Ні, от просто зараз я проживаю такий досвід, і мені так потрібно. Але якщо я хочу щось змінити в собі, я буду інтенсивніше, можливо, займатися, я попрацюю з внутрішнім станом своїм. Тобто я можу на це вплинути саме так. І тут що мені хочеться сказати, просто відпускайте своїх діточок. Якщо вам складно відпустити, якщо у вас є оці конфлікти внутрішні, якщо вам страшно відпустити діточок, будь ласка, запрошую вас на курс «Сам собі терапевт». Я допоможу вам прямо на курсі розібратися з цим. Тому що коли ви зрозумієте це все, як влаштовано, від вас відійдуть страхи. Ви не зможете просто вийти з курсу такої, як були раніше. Але на цьому курсі ви візьмете настільки багато різних технік, інструментів і розумінь, що ви прийдете в своє в подальше життя і ви будете використовувати це, і ваші діточки також будуть змінюватися разом з вами. Почніть просто з себе. Змініть своє життя, і тоді зміниться життя у всіх, хто вас оточує, да? У близьких зміниться життя, тому що все, що вас оточує, все для вас. Все вас відзеркалює. Я вам дуже вдячна. Підписуйтесь на мій канал, я тут завжди ділюся тим, що набула з власного досвіду, даю вам такі інструменти, якісь практики надаю. Цікаве, тут є і терапії, тут є медитація, ви можете зайти, подивитися медитації, які я пишу.
на різні теми очищення роду, а також ви можете записатися на курс або на терапію і зрозуміти, і вийти вже з цього стану, і жити щасливо. Гарного вам дня, до зустрічі!